Це мій дорогий синочок, ось він. Він добровільно пішов воювати, щоб захищати нашу країну. Коли сказав: мамо, якщо прийде повістка, не дай Бог, ти щось зробиш, чи ти скажеш, я тобі ніколи цього не прощу. І прийшла повістка, і він пішов воювати.
Олег Гурко, військовослужбовець 95-ї окремої десантно-штурмової Поліської бригади, вважається зниклим безвісти з 15 січня 2023 року. Про це Суспільному розповіла мати чоловіка Світлана Гурко. За її словами, у сповіщенні йдеться, що це сталося після бою з російськими військовими у Луганській області. Таку інформацію жінці надіслали від регіонального ТЦК.
Ми зв'язали з військовою частиною, з побратимами. Вони говорили, що коли всі вже відійшли, хлопці бачили побратими, що він упав. Що він упав, і вони відступили. Ніхто не бачив і не знає, де він дівся від того, тоді, коли він упав.
Перед тим, як йти на завдання, Олег зателефонував рідним.
Ну, він каже, дуже тут важко таке, що навіть розповідати не хотів, що там відбувається. Дуже було важко йому. Але він сказав, я витримаю, я прийду, повернуся.
Ми з ним спілкувалися останній раз 14 січня 23-го року. І він нам сказав, що моліться Богу. Йдемо сьогодні дуже страшний штурм.
Тетяна, сестра Олега Гурка, розповіла Суспільному, що в акті службового розслідування, яке провели у військовій частині і яке не можна оприлюднити, йдеться, що Олег ймовірно загинув. Іншої офіційної інформації, каже жінка, родина не отримала.
На жаль, з січня 15-го 23-го року будь-якої, абсолютно будь-якої інформації офіційно про мого брата немає. Немає і про його хлопців, які були з ним на штурмі. У нас була 4 березня зустріч з керівництвом ДШВ. Крім того, що було висвітлено в акті службового розслідування, на жаль, вони ніякої інформації дати не можуть. Координаційний штаб притримується точно такої ж позиції.
Тетяна каже, що продовжить пошук брата, доки не отримає висновки судово-генетичної експертизи про його загибель.
Остання зустріч, яка була уповноваженого з прав людини, і я маю намір зараз це зробити, я запитувала представників СБУ, які були присутні, чи можна звертатися безпосередньо на Міністерство оборони Російської Федерації. Є такий момент. Можна безпосередньо через адвокатів звертатися, які працюють при координаційному штабі, можна звертатися безпосередньо через уповноваженого, і будь-яких перешкод наша сторона не чинить тому, щоб особи, ну, там, приватні особи, там, наприклад, як я, зверталися безпосередньо стосовно отримання інформації стосовно свого рідного. Єдине, вони кажуть, застереження, щоб Ніякого витоку інформації не було, краще передати юристам або правникам для того, щоб вони дослідили на предмет розкриття інформації ось цей запит.
Експерт Олександр Кульга розповів Суспільному, як потрібно діяти рідним військовослужбовця, який зник безвісти.
Для військовослужбовців це перше, це сповіщення від ТЦК. З цим сповіщенням прийти до найближчого відділення Національної поліції та зареєструвати ЄРДР. Під час візиту кровні родичі, найближчі, або батько, мати, або донька, син, треба взяти ДНК, щоб унеможливити, що він загинув, і шукати його в полоні. Або коли повернеться тіло, щоб було найшвидше співпадіння і могли передати тіло для гідного поховання. Після цього ТЦК, Національна поліція, ми звертаємось, звісно, до Координаційного штабу з поводження з полонених. Ми звертаємось до Національного бюро, інформаційного бюро, до НІБУ, бо в них через МКЧХ, Міжнародний Червоний Хрест, є можливість обмінюватися інформацією зі стороною агресором і підтвердити наявність у полоні чи ні. І тільки після цього підтвердження є можливість додати їх до списків на обмін і чекати, коли будуть наступні обміни і що він туди буде залучений.
Леонід Харшан, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.